Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене вже четверте березня, так, аж четвертого березня я починаю знімати нове відео. Я ще нічого не вишивала з першого березня, але почала в'язати. Почала в'язати племіннику шкарпетки. Він дуже любить мої в'язані шкарпеточки, то почала з першого березня в'язати йому новеньку пару. Ось така гарна шкарпеточка в мене вже є. Потім другого, третього числа я працювала, сьогодні-завтра вихідна, тож буду вишивати. Сподіваюсь, що часу в мене буде достатньо. Так, що я обрала на сьогодні? Сонячний день від Алли Роман... Романенко. Чомусь завжди мені хочеться сказати Романюк. Ні, від Алли Романенко схема «Сонячний день». Ставлю вам картинку, як повинна виглядати готова робота. У мене тут відшито всього п'ятнадцять з половиною відсотків. Так, і сьогодні буду вишивати. Мені треба за сьогодні вишити тисячу хрестиків. Тисячу хрестиків для гри Заморока два нуль. Там завдання треба вишити п'ятсот хрестиків на сюжеті з магічними істотами. У мене нічого такого немає. Можна було б взяти гнома на пластику і вишити п'ятсот, але я не хочу. Хочу просунути всі свої великі роботи, треба їх вишивати, треба завершувати. Дуже хочу цей сюжет завершити, але ще тут роботи багато. Всього я вишила шість тисяч п'ятсот п'ятдесят хрестиків, а треба сорок дві тисячі чотириста. Тому хочеться її вишивати побільше, щоб завершити, але в цьому році я навряд чи завершу цю роботу, хоча дуже хотілося її відшити і сфоткати в музеї пирогів. Ми дуже любимо туди їздити влітку, але ж треба її тоді побільше відшивати. Так, і ще мені треба відшити тисячу чотириста хрестиків для гри Еверест. Також там е, завдання е, вишити на семплері тисячу чотириста.
Так як в мене семплер тільки російський, не можна вишивати. Є від Tela Artis новорічний, але вже новорічні сюжети не йдуть. Тому я буду вишивати тисячу чотириста і на Еверест підіймусь не на сто сорок метрів, а на половинку. Ну, нічого, скільки буде. Гра буде довга, то можна вишивати довго. Так, ну що ж, піду вишивати цю чудову роботу, а для вас час пройде непомітно. І ще бажаю вам приємного перегляду на це відео. Всім привіт! В мене п'яте березня, середа. Хочу вам показати свої вчорашні просування. Я вчора так класно повишивала. тисячу чотириста хрестиків, навіть з хвостиком. Не пам'ятаю, скільки планшет стоїть на зарядці. Десь тисяча чотириста, там тридцять, сорок, десь приблизно, ну, неважливо. Е, в основному я вишивала ось цю частину. Е, додавала, якщо залишалася ниточка, якщо я вишивала десь такою ниткою, і у мене були тут не зашиті хрестики, то я їх зашивала. Десь тут жовтеньким повишивала, тут десь зашивала. Ну, потрошки зашиваю. Так, тисяча чотириста, дуже класний результат. Гарна така яскрава робота. Дуже мені подобається, я б навіть і сьогодні її вишивала. Але там нове завдання. В замороці треба відшити до кінця дня восьмого березня п'ятсот хрестиків на пасхальному сюжеті. Нічого в мене розпочатого нема. Але в групі Файно Стіч почалося нове безкоштовне С П. Називається «Весняне свято з Файно Стіч». Я взяла собі першу схему такого класного зайчика, вставлю вам картинку, які там є схеми. Яку я отримала, то, може, буду вишивати ту. А ні, так візьму щось інше. Не на п'ятсот хрестиків, а на тисячу. Бо за чотири дні на завдання можна вишити багато. Не тільки п'ятсот хрестиків. Е, тож, е, а, і ще я завершила схемку з різдвяної вечірки. Останню, там в мене залишалося зовсім мало хрестиків.
Так, ось ця класна чашка з печивом. Називається «Пан Смаколик». Я вчора дошила, мені там залишалося йому зробити очі і тут дошити в чашці бек. Ось ця вся частина, ось ці зірочки золотою ниточкою. Якісь вони такі не дуже гарні вийшли, але вже буде так. Це на камеру видно ось ці стібочки, а так, коли вживу дивишся, нічого не видно, воно просто блищить і все. Я ще не оформлювала, хочу оформити їх всі разом. Так, то можна взяти мій блокнот і викреслити один пункт з моїх розпочатих робіт. Е, Різдвяна вечірка, пан Смаколик. Це можна вже викреслити. Тут триста двадцять сім хрестиків я дошила. Класна така вийшла іграшка. Чи буде стояти в мене на підставці, я ще не знаю. А може візьму і зроблю магніт на холодильник. Так, поки такий план. На сьогодні я ще не обрала, що я буду вишивати. Мені ще треба вишити тисячу п'ятсот хрестиків на сюжеті з кулінарією. У мене нічого такого нема. Це для гори Еверест. Тому можна вишивати, що хочеш. Я думаю, і тільки я підіймуся на менше метрів, на половинку. Ну, то нічого. То така гра безкоштовно, без призів, то можна не поспішати. Що я буду вишивати, не знаю. Мені сьогодні треба сходити до лікаря, до якого я не дуже люблю ходити. Тому я ще так тільки прокинулась. Ну, я прокинулася час назад, полежала ще. А зараз буду потихесеньку збиратися. То, що я сьогодні буду вишивати, я не знаю. Може, візьму півонії, може, візьму цю роботу, побачу. Так, ну що ж, дівчатка, зустрінемось через секунду, коли я пороблю всі свої справи і сяду до вишивки. Так, поки в мене є ще час, я трошки тут розібралася зі своїм щоденником, приготувалася до старту. Так, думаю, що в мене буде сьогодні старт. Викреслила я вже ж дівчинку свою від Dimensions.
То, що я завершила у лютому. Так, і, бачите, ще нічого не позавершувала. Потім різдвяна вечірка. Я доробила останню схему, дошила і вже викреслила. Так, приємно, дуже мені сподобалось викреслювати маркером якийсь пункт плану. Так, розпочати. У двадцять п'ятому році я ще нічого, як ви бачите, не розпочинала, але е, дописала тільки що тринадцятий пункт плану «Пасхальний сюжет». Не думала, що я буду вишивати. Я зазвичай не вишиваю такі сюжети, може, е, тільки на пластику магнітом на холодильник. Але розпочалось нове С П, тому, думаю, сьогодні буде в мене старт. Ну, якщо нічого мені не зіпсує настрій. Так, далі. І завершити в двадцять п'ятому році. Так, це я вже Еміс Розес, дівчинка моя, викреслила. І в мене був фініш чотирнадцятого нуль другого. Мої старти. Ще нічого не писала. Так, вже третій місяць року пішов, а я ще нічого не стартувала. Так, ну, можливо, сьогодні буде перший старт. Можливо. І зараз покажу вам, що я хочу розпочати. Приготувала я ось таку тканинку. Це рівномірка турецька. Ось така. Я не знаю, що тут колір пишеться або якийсь номер. Буду пробувати. У мене лежить чотири кусочки різного кольору, але один там бракований, світленький, там вона така тоненька, вона м'яка. Я не люблю м'яку тканинку, але хочу спробувати. Натягну на раму. Можливо, зроблю якусь натяжку збоку, хоча в мене нічого немає, але можна і нитками спробувати. Ну, якось буде. Це кусочок п'ятдесят на сорок, колір не передається, можливо, треба, можливо, треба вам було білу, білий папір покласти. Ну, вже якось другим разом. Ну, приблизно такого кольору, приблизно. Тут від вікна засвічує. Так, коротше, я знайшла середину, ще не прасувала, прасувати не буду. Знайшла середину, але я середини не вишиваю. Я Порахую донизу, якщо вийде, то буду знизу вверх вишивати, знизу вгору. Якщо не вийде, то буду зсередини. І ниточки. В мене тут не всі, але якщо поритися по процесах, я думаю, що можна, не достаючи, не вистачаючи ниточки, так скажемо, мабуть, неправильно сказала, подостаю з процесів. Там треба по метру, по п'ятдесят сантиметрів. Так, вставляю вам картинку. Чудовий класний зайчик, то я думаю сьогодні розпочати це, якщо мені ніхто не зіпсує настрій. Завтра я вже виходжу на роботу на два дні, тому, можливо, вишивати не буду. Але я так собі подумала, що треба все ж таки щось вишивати, хоча б брати пластик. Я додому приходжу десь в пів сьомої, пів сьомої, шість приблизно, то можна швиденько щось перекусити і хоча б на пластику до дев'ятої години вечора повишивати. Так, тому, дівчатка, пішла я і зустрінемось, коли мені буде вам що показати. Друзі, всім привіт! У мене понеділок, десяте березня. Хочу вам показати свій нещодавній старт. Я почала вишивати цього чудового великоднього кролика або зайчика. Е, так, підпишу на екрані, чия це схема. Ну, або так скажу, це схема Sirius Ukraine, наш український дизайнер. Е, за три дні я вишила тисячу дев'ятсот вісімдесят дев'ять хрестиків, це майже двадцять шість відсотків. Почала я вишивати на турецькій рівномірці. Дуже мені сподобалося, хоча вона м'якенька, але я зробила натяжку ось таку. Бачите, пришила тут дерев'яну паличку і зробила бісерну ниткою таку натяжку. Не знайшла я оці стяжки, що використовують при будівництві, при ремонтах. Десь вони поділися в мене, то я не знайшла. Зробила так. Також нормально. Сподобалась мені ця тканинка, вишивати було легко, та й схема легка. Дуже легка схема. Почала я з оцієї корзинки, тут коричневі кольори.
Я вишивала, брала один колір, вишила, потім наступний рядочок подивилася, який колір взяла, його вишила, але не повністю. Якщо хрестик десь закінчувався тут, а далі був десь тут, то я е, не вишивала тут. Я вишивала по рядах, щоб ніде не зробити помилку. І ось так в мене вийшло. Е, зробила я вже бек, дуже мені хотілося зробити бек, і треба було мені побільше хрестиків нашити, то я вже беком швиденько їх добрала. Ось це вже майже готова квіточка, треба зробити серединку жовтими кольорами. У мене не всі кольори є, але буду шукати по процесах. Рожевий ось такий класний, тут ще буде рожевий бантик. Вибачайте, що показую пальцем. Треба десь ставати, шукати якусь ручку або ножиці. І бачите, отут світить дірочка така. Затягнула я трошки бек і вийшла у мене така невеличка дірочка. Але це е, просто розійшлися ниточки, нічого страшного. Ну, дуже мені сподобалась ця тканинка. У мене ще є якісь м- відрізи. Так, класно, класно виходить, робота яскрава, дуже легка, вишивається дуже легко. Це вже буде сам це зайчик або кролик, не знаю. Ну, все. За три дні майже дві тисячі. Ну, не дуже багато я полюбляю, звісно, по тисячі в день, але так як я вже пішла працювати, то вишиваю набагато менше. Так, і на сьогодні, завтра, там як вийде, я вже е, обрала собі наступний сюжет по завданню в грі. Мені треба вишити більше тисячі хрестиків, здається, тисячу двісті на сюжеті з водоймою. І так як в мене на рамі затока Гумбольда, то буду її вишивати. Так, ну дивлюсь, так класно виходить. І такі непогані хрестики, майже рівненькі всі. Класна робота, зроблю маленьку перерву. Тут в ній сім тисяч сімсот хрестиків. Дві я вже вишила, мені залишається ще п'ять тисяч сімсот.
Тож, обов'язково хочу до Пасхи її завершити і навіть оформити. Мабуть, буду робити пінкіп круглий, думаю, буде гарно. Так, ну що ж, пішла я зараз поміняю раму на станочку і покажу, е, як виглядає зараз моя затока Гумбольда. Ну що, робота готова. Можна починати вишивати. Ось так в мене зараз виглядає цей чудовий процес. Дивлюсь зараз на нього, і так мені подобається ось цей пісочок, такий він класний. Дуже м, така класна робота, легка схема. Береш, відрізаєш собі пасмо і повністю її відшиваєш. Яку ділянку схеми я буду відшивати, я ще не знаю. Мабуть, буду йти знизу вгору, зашивати ось цю частину. Мені ще тут треба дошити. Але тут вишиваються білі і сірі кольори, не дуже цікаво, то, мабуть, буду чередувати білі, сірі, зелені. Бо зверху буде така краса, тут такий схил, також різні кольори ниточок і вишивається дуже багато хрестиків одним кольором. Я так хочу вже дістатися до верху цієї роботи. Тут ще буде велика чайка, зверху ще будуть ялинки. Ну, класно, ще є що повишивати, багато ще хрестиків. Але ж, але ж, треба її вишивати. І, можливо, в цьому році я її завершу. Дуже, звісно, б хотілося поповнити свою колекцію морських сюжетів. У мене є відшити, мабуть, шість. Шість десь робіт з маяками, з водою. Дуже я люблю цю тему. Тому, звісно, хочу і цю роботу завершити. Так, ну що ж, пішла я відшивати. І зустрінемось з вами, мабуть, через тисячу двісті хрестиків, бо таку кількість хрестиків мені треба вишити по завданню. Всім привіт! В мене тринадцяте березня, четверг, і я готова вам показати свої просування. Тисячу двісті хрестиків я нашила на цій роботі. Вишивала переважно сірими кольорами. Ось ця вся частина в мене з'явилася. Я дошила тут, як і хотіла. Ну і зашивала десь тут, зашивала, тут трошки.
триста вісімнадцятий номер, чотириста п'ятнадцятий, сімсот шістдесят другий і трошки кольору бланк. Поближче покажу свої хрестики. Трошки, бачу, виходять кривенькі, але то нічого. Вона коли попереться, то буде дуже гарна робота. Так, ще хочу сказати, що я знов, мабуть, захворіла. Не знаю, як там далі буде. Тільки нещодавно хворіла і знову закладеність носа, болить дуже горло. Це вже другий день в мене таке. Ну, сподіваюся, що температури не буде. Так, ну ось так виглядає моя відшита ще не повністю робота. І сьогодні в грі Заморока нове завдання. Треба вишити п'ятсот хрестиків сірим кольором. Можна брати цю роботу, але я не хочу. тисячу двісті тут нашила, не хочу. Хочеться чогось яскравого. То, мабуть, візьму зараз нову слободу з півоніями і буду вишивати. Тоді мені треба тисячу хрестиків нашити. І ще сюжет з людьми також. У мене такого нічого немає. Е, то буду, мабуть, півоні все ж таки вишивати. Тисячу хрестиків не складно нашити, але бонус буде трошечки інший. Так. Так, ну що ж, поміняла я вже рами і готова вишивати цю роботу. Що я хочу тут зробити? Я хочу позашивати оці всі незашиті хрестики. Тут ще трохи, тут. І щоб трошечки перемотати раму, щоб не тягнутися далеко вгору, я люблю перематувати. Отож, зараз позашиваю тут все, тут і буду далі вишивати. Десь буду брати ось таку ділянку, брати один якийсь колір і зашивати тут, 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 ну там, де буде він зустрічатися. Так і зелені, і червоні, і тут коричневі ще є. То буду вишивати, щоб робота виглядала з зашитими хрестиками, щоб не було оцих таких незашитих ділянок, то я хочу по черзі вишивати кольори. Ну, це я так хочу. А там як вже піде. Так, ну що ж, пішла я вишивати, мені треба щонайменше вишити тисячу хрестиків. Так. Всім привіт! У мене п'ятнадцяте березня, субота. Хочу вам показати свої просування. тисяча п'ятсот вісімдесят сім хрестиків я вишила за один день. Це дуже класний результат. Як я і хотіла, я позашивала всі незашиті хрестики, що тут були, тут, потім тут. Залишається мені тут чотири хрестика, це бленд. Його буде небагато, тому я його залишила. Тут ще трошки, але це вже зашию, коли буду продовжувати йти вгору. Класна робота, дуже легко вишивається, нитки класні, вони тоненькі, шовковисті, дуже гарно лягають. Так, ну що ж, ось така класна робота. тисяча п'ятсот з хвостиком я відшила, майже двадцять сім відсотків. Дуже гарний результат за один день. Ну що ж, друзі, вийшло в мене ось таке відео. Вишиваю я небагато. Два дні вишиваю, два дні ні. Не вдається поки що мені вишивати після роботи. Ну що, що є, то є. Всі хрестики мої. Сподіваюсь, далі буде краще. Я буду щось все ж таки вишивати після роботи. А вас, як завжди, я чекаю в коментарях. Напишіть мені коментар, поставте, будь ласка, вподобайку. А ми зустрінемось з вами в новому відео. Всім до зустрічі!